В гості до професорки прийшли її випускники. Вони вважали себе успішними, бо зробили чудову кар'єру. Спочатку було весело, згадували, як здавали екзамени, які чудернацькі історії з ними відбувалися протягом студентських років, дякували своїй викладачці за добре серце і життєві настанови. Але ось розмова зайшла про роботу, і випускники почали скаржитися на численні стреси і життєві проблеми. Професорка запропонувала гостям каву, а сама пішла на кухню і повернулася з кавником і підносом. На підносі були різні чашки – порцелянові, скляні, пластикові і кришталеві. Одні були прості, інші дорогі. Випускники розібрали чашки, а професорка налила каву. Молоді люди відмітили, що кава дуже смачна. Викладачка ж посміхнулася і сказала: «Мої любі, зверніть увагу, що всі гарні чашки ви розібрали, а прості та дешеві залишилися. І хоча це нормально для вас хотіти тільки найкраще для себе, але саме це є джерелом ваших проблем і стресів». Випускники переглянулися, а професорка продовжила: «Зрозумійте, чашка сама по собі не робить каву смачнішою. Найчастіше вона просто дорожча, а іноді навіть приховує те, що ми п'ємо. Насправді все, що ви хотіли, було кавою, а не чашкою. Але ви свідомо вибрали гарні чашки, а потім розглядали, кому яка дісталася. А тепер подумайте, життя – це кава, а робота, гроші, становище, суспільство – це чашки. Це лише інструменти для підтримки та утримання життя. Те, яку ми маємо чашку, не визначає і не змінює якості нашого життя. І якщо ми концентруємось лише на чашці, то забуваємо насолодитися смаком самої кави. Кожен з молодих людей замислився. А як думаєте ви?
Найбільш щасливі люди – це ті, які мають все найкраще, чи ті, які отримують все найкраще з того, що мають? Поділіться в коментарях щодо цієї думки. Буду вдячна за підписку і вподобайку, яка мотивує на створення нових відео. З вами був канал Палітра життя.